Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми продовжуємо вивчати таку тему, як сполучник як частина мови. На цьому уроці ми дізнаємося, чому сполучник називаємо ми службовою частиною мови, чим він відрізняється від тих частин мови, які ми вивчили раніше, а також дізнаємося, які існують сполучники за групами. Отож, я прошу вас працювати на уроці старанно, бути уважними, де потрібно поставити відео на паузу, і постараємося, щоб сьогодні робота на нашому уроці була плідною та продуктивною.
Отож, розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишіть тему уроку «Сполучник як службова частина мови». Отож, діти, сполучник – це службова частина мови, яка поєднує однорідні члени речення і частини складного речення. Лексичного значення сполучник не має. Також це незмінне слово. Він не змінюється, так як самостійна частина мови іменник і прикметник за родами, за числами, за відмінками, а ще сполучник не виступає в ролі члена речення. Для прикладу розглянемо ці два речення. Перше. Серед цих пам'яток чи не найцікавішими є церкви, собори й монастирі. Де в нас тут сполучник? Так, й. Що він нас поєднує? Однорідні члени речення. І друге речення. Дощ уже не падає, а ми ще й досі стоїмо із парасолями. Сполучник «а» в цьому випадку поєднує два простих речення. Сполучники поділяються на такі групи. Єднальні, які виражають поєднання або приєднання. Це такі сполучники, як і, ї, та, також, не тільки, ні, ні. Протиставні. Вони виражають протиставлення або зіставлення. А, але, та у значенні але, проте, зате, однак та розділові.
Вони виражають несумісність понять або чергування явищ. Це такі сполучники: або, чи, то-то, або, або, не то, не то. Коли ми з вами будемо вивчати про сполучник більше, ви їх будете зустрічати у реченнях. А поки що в даний момент поставте відео на паузу і запишіть ці групи сполучників, які ви бачите зараз на вашому слайді. А наш урок підходить до завершення, і вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно буде списати прислів'я і вставити на місці крапок пропущені сполучники. Внизу ви бачите таке речення, як довідка, і там написані приклади сполучників. Вам потрібно буде обрати, який із цих сполучників вам потрібно вставити в речення для того, щоб вийшло прислів'я. Я думаю, що завдання зрозуміле і ви успішно виконаєте його.
Діти, я маю надію, що ви були уважними і запам'ятали той матеріал, який вам подавався на уроці. Я думаю, що кожен з вас відповідально поставиться до виконання домашнього завдання. Домашнє завдання ви шукаєте або в відео, або воно буде продубльоване на слайді, який буде знаходитися під відео. Отож, я очікую на чудовий зворотній результат, закликаю вас активніше працювати на наших уроках, а поки що я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!